Так, блін, ця штука знов буде бита. Ладно, зараз поправимо, щоб звук був гарний. Хороший у нас звук. Камери запущені. Так, все працює. Зараз справляємося, правда, в мене скільки тут? 15 хвилин часу багато немає, якби не особо багато. Треба потім в одне місце зайти, а потім ще раз в стрім зайду. Подивимося обстановочку. До речі, сьогодні один дастер ТЦК аж призупинився. Побачили, думаю, якийсь мужик іде по вулиці, ще й сам. <laughs> Нікого не було, виходить. Призупинилися, походу взнали і поїхали далі. Навіть ніхто не виходив з машини. Що може бути, да? Прикольно, я би сказав. Ну, а перед цим тільки почав стрім, виходить, один дастер. Теж там ТЦК. Цю машину я навіть знаю їхню. Вони навіть не призупинялися, просто напроти мене їхали, поїхали собі далі, от і все. Ну, що може бути? Буває. Так що сьогодні знову без контенту я залишився. Хоча, бачите, певна група не зразу знала, але потім знали. Могли поспілкуватися з ними. Ну, що зробиш? Не вийшло, значить. Поїхали далі. Так, що там у нас по коментам? Ти ж нічого не бачу. Та вони на стрім просто заходили, та все. Все окей. Задавали мені точечні питання. Навіть вже більш особисті, скажімо так. Я кажу, ну це особисті питання ви вже задаєте. Ми ж в публічному просторі. При тому, що це заборонено регламентом Тіктока навіть. Та й плюс Конституцією, стаття 32, стаття 16 про захист персональних даних так само. Які загальні питання, ну да, тоді я можу відповісти. Особисті я не можу відповідати. Добрий ранок, доброго ранку. Так, попередньо не бачу коментарі. Так, в мене ще приблизно хвилин 15-20 на стрім, так що можете підписатись, поставити дзвіночки. Потім перезайду, треба зайти по робочим питанням, потім перезайду і будемо далі проводити ще хвилин 10 стрім.
Звичайно, по можливості. Головне не забути по робочим питанням зайти, бо я можу заваритися і далі собі просто піти. Так. Бачите, сьогодні, до речі, багато раз з ТЦК зранку пересіклися. Прям достатньо багато, я би сказав. Та й плюс на стрім заходять до мене. Та й заходять, нічого проти немає. Тебе бронь, боже, 100 раз. Дивіться контент. Я вже як попугай вам розказую, а все одно бронь, то маски мені потім скажете носити, якщо коронавірус повернеться, да? Ще там що-то. Я зрозумів. Якщо я буду списаний, теж буду ходити і статті розказувати на сира. Якщо ти в розшуку, то вийдеш, то вийдеш. В смислі? Перше, якому розшуку? Це коли слідчий суддя, чи це якийсь другий розшук? Про який розшук? Тут треба уточнювати. Це раз. А якщо ви списані, то ходіть, що хочете, ну, без питань. При чому тут це? Я ж вам не забороняю. Статті не то, що там розказувати. Ви, ну, по-перше, самі їх маєте знати, по-друге, поліція має теж знати, тому що вони правоохоронці, право охороняють. А якщо вони не знають статті, то що вони можуть охороняти в такому випадку? Вони самі мають знати, правильно? А ви маєте знати для себе. А то, що ви будете комусь там ходити, щось розказувати, чи проводити стрім, не проводити, чисто ваша справа. Краще було б на великому екрані вулиці, не зрозумів, чесно, що на великому екрані вулиці. Стріми проводити чи що? Дякую за підписку. Так. Це вже питали. ТЦК розыск. Кого? У вас розшук ТЦК? На що таке є поняття? Де це записано? Поясніть, будь ласка. Бо я, чесно, ознайомився з багатьма документами, то я просто не бачу. Постанови 560 я теж не бачу, до речі, такого. Ви коли пишете якийсь термін, от як пишуть там ухилянти, то ви пишіть, на що ви ну, скажімо так, посилаєтесь, на яку статтю і так далі, щоб можна було вам точно відповісти. Бо так я, ну, не розумію, ми просто про різні терміни будемо говорити. Ви по-своєму, в своїй парадигмі бачите ситуацію, я в своїй. Але є там, наприклад, статті, певні постанови, там Конституція, да? Відповідно, щоб ми один одного зрозуміли, нам треба на щось опиратися. Ви зайдете, подивитеся, я кажу, згідно з тої статті, і ви подивились, да, дійсно там таке написано. А так, якщо якимось термінами, то, що там ЗМІ пишуть, чи там наративи якісь там марафон проталкує, вони завтра скажуть, та ви всі лохи. І що, ви будете казати, о, ти лох і я лох, да?
Бо так на марафоні сказали. А ну, якийсь юридичний термін, то такого немає. Ну, плюс-мінус. Скільки ти ще хайпувати будеш? До кінця пенсії буду хайпувати. На чому хайпувати? На темі ТЦК чи взагалі? Це ж не тільки тема ТЦК хайпова. На чому хоч можна хайпанути, якщо так подумати. Ти розумієш, що людина ухилянт такий контент і статті розкаже, то нічого не дасться, все одно запакують. Це залежить від вашої матриці. Причому тут ухилянт? Ухилянт це хто? Суд визнає. Бачите, ви теж якби ж не аргументуєте згідно чого. Це ви говорите мовою наративів. От в чому питання. Мовою марафона, засобів масової інформації. А якщо ухилянт, то ухилянт вже в в'язниці сидить, або вже в суді там десь, в СІЗО чи де там ще. Тому що він, скажімо так, його мають визнати або вже визнали по статті 336, 337 Кримінального кодексу. Розумієте? А так, якщо ви будете так говорити мені, то ми будемо, скажімо так, розуміти один одного. А так, то, що там на марафоні вам продвигають, чи де там в засобах масової інформації, куча ботоферм, ботів там пише ерунду всяку, то воно абсолютно не відповідає юридичним якимось там нормам і так далі. І ми просто, ну, не зрозуміємо один одного в такому плані. Так, давайте я прогорну цю стрічку. Надіюсь, що мене добре чути. Поставте плюсики, як мене взагалі чути. Поліцію остановили, ТЦК спросили СЗЧ, ожидают, пустили. Ну, по-перше, це справа ВСП, по суті, якщо так розібратися. Ну, якщо справа, ну, по-вашому, наприклад, СЗЧ там передана в поліцію, там вже реально там до судових цих розбірок іде, то тоді вже займається поліція. А ТЦК взагалі до СЗЧ не знаю, яке відношення. Якщо навіть так подумати, да? Не бачу, щоб це було десь прописано. Це є окремі структури, які цим займаються. От і все. Це чисто юридично, де юре, я кажу. Тому що мовою наративів я не спілкуюся. Багато хто мовою наративів, бачите, спілкується. Все-таки. Дякую за підписку. Тебе до якого місяця відстрочка? До кінця пенсії. Тоже, бачите, мова наратив, мова марафонів і так далі. Да, в резерві.
На що скидаємось? На правдиву інформацію для вас. Щоб ви, ну, не кажу, що там особисто ви багато хто щось десь знали, по суті, то, ну, то, що там юридично написано хоча б. Так, дякую, дякую за підписку. Яке у нас майбутнє? <laughs> Прикольне питання. Все залежить від вашої матриці, що ви візуалізуєте і що ви придумуєте для себе. Бачите, хтось собі там придумав ці терміни, використовує, щось там боїться чогось і так далі. Так чому, яка різниця, яке там майбутнє? Він зараз боїться чогось там. А що там далі буде? Ну, поки, якщо так в глобальному плані брати, то не сильно все позитивно, я думаю, в такому плані. Прям не сильно все позитивно. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що я говорю. Може, хтось не розуміє. Давайте далі подивимося, які там питання. Ясно, дякую за підписку. Ти розумієш, якщо ти заброньований і ходиш, знімаєш. Я не говорю, в мене в контенті в мене немає, чи в мене є там якась бронь, чи якесь по-другому я питання вирішив. Я про це не говорю. І я сказав, що коли я спілкувався, ви можете зайти подивитися, ми про це, ці варіанти вже навіть не стукаємося. Навіть про це далі не заходить мова. А вам нав'язали це, виходить. Тобто ви зациклюєтесь на цьому. Ваша проблема в тому, що ви зациклюєтесь на цьому. От і все. І що там далі ви пишете? Ходиш, знімаєш, це смішно, і ніякої допомоги тим, хто в розшуку. <laughs> Ви хочете, щоб я допомогу давав? Це як? Подождіть, а що? Юридична контора? Якщо вам треба юридична контора, це спеціалісти займаються. По-друге, яка моя мотивація в такому випадку? Мені ж ніхто не платить. Донати мені там ніхто не скидує. Ну, колись раніше щось там скидували. Я взагалі можу і не проводити такі стріми, так само вільно ходити, мені без різниці буде. Розумієте? Та я при тому, що стріми всього лише 1,5 року проводжу. До цього я без стрімів ходив, все нормально. Тобто, в плані себе я прекрасно можу захистити, ну, майже по різним питанням. При тому, що враховуючи, що я амбасадор юридичної компанії, якщо треба, то я до них навіть звернусь. А якщо треба вам, ви можете звернутися до мене, я дам їхні контакти. Тому що це, от ви кажете про допомогу, якщо вам треба допомога, це вже юридичне питання, це вже прям точечно треба займатися. Ну ви ж не готові за цю допомогу платити, от в цьому питання, розумієте? Тобто ви хочете на халяву, я так розумію, я бачу так ситуацію.
Якщо я комусь буду допомагати, наприклад, так мені взагалі можуть сказати, що я там допомагаю комусь ухилятись, наприклад. Зразу мені статтю 114 з приміткою 1 Кримінального кодексу. Нащо мені себе підставляти в такому плані? А якщо ви звернетесь до юриста, то юрист, ну це його робота, розумієте? В такому випадку. От ви з ним вже вирішите. Кожна ситуація взагалі може індивідуально бути. Блін, знов не... Ладно, куди я йду? Ладно, хрен з ним. Так. Сенс тобі ходити, якщо вони всі тебе вже знають. Ну сьогодні не сразу мене знали. До речі, сьогодні один десятирочок <laughs> загальмував. Подивились, якийсь мужик іде, думаю, о, <laughs> жертва, жертва йде, да? Зараз ми будемо з ним говорити серйозно. І ніхто з машини навіть не вийшов, вони пригальмували. Ну, напевно, знали, я так зрозумів мене. Поїхали далі потім. А я навіть не зразу звернув увагу. Думаю, що це за машина біля мене гальмує так, так борзо. А потім взяли та й поїхали. Залишили мене без контенту, мою аудиторію без відповідей на питань, бачите, без практики реальної. Бо багато хто хоче побачити, як все на практиці відбувається. Якісь там нові отримати відповіді на питання. Ну, як бачимо, цього просто не відбулося. Ну, яка мова наратив? А мова наратив я маю на увазі про те, що ви пишете, от, наприклад, берете термін ухилянт і маєте на увазі 6 мільйонів, чи скільки там казали на цьому, на засобах масової інформації. І ви не керуєтеся де юре, реальними фактами, тобто, що прописано в Конституції, кодексах і так далі. Бо це є реальна стаття. Ви не керуєтесь цим. Я говорю, а якщо ви не керуєтеся то, що прописано, це значить, що ви використовуєте те, що вам нав'язали ЗМІ. Оце мова наративу. Ну це так, для прикладу. Я утрірую, бо це багато питань. Можна так пояснити. Ти бачиш, як пакують, навіть не питання. Треба було зранку до мене зайти на стрім. Ніхто руками не ліз. Про що ви говорите взагалі? Ви можете кожен стрім до мене заходити, і я таких ситуацій я не бачу. Просто не бачу. Ну як це? В мене так вдається, а у вас вдається якась там, бачите якусь другу ситуацію. До мене, по-перше, ніхто не ліз ні разу. За всю історію ніхто не ліз. І, по-друге, до громадян України я теж не бачу, щоб хтось ліз. От в мене якось, не знаю, напевно, матриця для мене по-другому працює, да? У вас по-своєму, а в мене по-своєму.
Притом зараз йду, я що? Без різниці, що в мене по документу, навіть забудьте про це. Просто ви бачите ситуацію, як відносяться до інших громадян, розумієте? Я вам це показую на стрімі. Якби якісь ситуації були, то я б зразу підбіг, ви чого? Навіть здалеку почав би там знімати, і ви б все це побачили б на стрімі. Я говорю про те, що бачу своїми очима. Я собі не можу ж не довіряти, правильно? Так, що там ще у нас? Кидають буси в підвалі вже. Заходьте на кожен стрім і щось на стрімі от такого нема. От як так відбувається? От поясніть мені. Я от спокійно йду. Інші, ну, правда, людей небагато, але інші люди спокійно ходять. А вас щось не зрозуміло. Так, плюсики, добре. Так. Глянь, той, хто присягу давав, просить других іти воювати. Да, до речі, в присязі там. Ну, так не можна, якщо уж так глобально брати, ну, в плані юридичному, теж не можна називати. Але якщо по певним поняттям, ну тоді да. Тому що якраз в присязі там теж багато чого написано, що там має захищати то і там народ, і країну, і так далі. Завжди бути вірним і відданим. І там якраз не написано, щоб там когось замість себе шукати. От, цей момент там не написано. Ну, якщо про присягу говорити. Так, давайте, що там? ТЦК СЗЧ не треба. Якщо юридично говорити, то вони взагалі до них. Ну, то, що я прочитав, вони не мають ніякого відношення. Є окрема структура, ВСП називається. От, ну, от ті вже там можуть позайматися, скажімо так. Якщо передають справу в поліцію, ну тоді вже поліція, вони просто мають показати, от ти вже там, <laughs> скажімо так, до тебе є деякі питання. То тоді так. Да. Якщо СЗЧ, то покою зразу, все за нас за руки. Я, до речі, оце СЗЧ це дуже погана штука, тому що, ну, для самого СЗЧшника погано. Ті випадки, які я знаю, я одного разу, я не проводив стрім і просто йшов через двір, виходить. Я вже мав виходити з двору і чую якісь там крики, що там відбувається, хрен не знаю. Вже доходжу, бачу декілька чоловік ТЦК, поліція і швидка.
Я просто дуже медленно біля них пройшов, щось вони там про СЗЧ говорили, ну я зрозумів, що він СЗЧ. Потім, і саме головне, народ в таких випадках не впрягається. Взагалі, я не бачу ні разу. Вони тоді теж не впрягались, там пару чоловік цивільних стояло, щось там. Цього, що вони їх там пакували, чи що, ну, щось там дуже жорстко все було, скажімо так. І виходить, потім я виходив з двору, ще їхав, ще одна ця Дастер, по-моєму, їхав, і заїхав в цей двір. Скажімо так, за нього, ну, як я зрозумів, ну, серйозно взялися. Так що, хоча це не один випадок. Другий випадок, я знаю, що деякі там чувак теж був в СЗЧ, він їхав, виходить, в машині з іншими там особами. То десь вони так теж там на когось попали, ну, сразу попався. Так що по-різному якби буває. В першу чергу для нього погано. Так, що там ще у нас? І це я різні такі випадки, вони взагалі абсолютно різні ситуації знаю. Так, коротше, лікуйся. Ну да, добре. Майбутнього немає. Війна буде на довгі десятиліття, треба готуватися до смерті. Треба просто прийняти смерть в такому випадку, да? От я, наприклад, йду, я приймаю, що в будь-яку секунду може навіть зі мною щось трапитися. Ну, звісно, нікому, ні собі, ні вам не побажаю. Але будь-що може трапитися. Це навіть не зв'язано там, чи ти з ТЦК, чи з поліцією, це просто може там шахедом тебе накрити, да? <laughs> Ну, звісно, не треба просто про таке думати навіть. Ну, випадки ж можуть бути різні. Це так, для прикладу. Утрірую, скажімо так. <laughs> Пиздиш херню. Так, почитай. Ваша проблема в тому, що ви не ознайомлені. Ви розумієте? Ознайомтеся з юридичними аспектами, з багатьма. І ми будемо потім, можливо, буде, це від вас залежить, спілкуватись на одній хвилі. Бо багато хто розуміє, а багато хто не розуміє, про що я там говорю, наприклад. Щоб ми там один одного, наприклад, розуміли, то треба, щоб ви були ознайомлені хоч чимось. Як я можу з неознайомленими людьми щось говорити по якимось статтям. Так, зараз я в одне місце зайду. Заходьте через 3 хвилини на стрім і продовжимо. Мені ще хвилин 10 буду проводити стрім. А зараз всім.